Здебільшого це шахрайства такі, як обмін валют. З обіходу виходять там якісь конкретні купюри, або якщо у вас є старі, ми вам обміняємо на нові. Так само входять в довіру, починають розмовляти. Як правило, це сильні психологи, захистити їхні кошти, просять назвати реквізити банківських карт, що проводили додатково із особами літнього віку. Хочемо довести до вас інформацію з приводу шахрайств, пов'язаних здебільшого із особами літнього віку. Це шахрайство із банківськими картами. Люди з пересторогою відносились до цього всього, щоб поменше вірили, перестраховувалися і стають їхніми жертвами. Це, як правило, зміна грошових коштів на нові. Телефонують на мобільний телефон і кажуть, що Д Т П постраждала там чоловік, жінка.
Було, було, було з ними.
Листівка інформаційного характеру тут про найбільш розповсюджені види шахрайств.
Останнім часом на території Полтавщини у десятки разів зросли випадки шахрайських дій. Серед найбільш поширених сценаріїв обману є здійснення предоплати за оренду уявного житла, фейкові повідомлення про нарахування грошової допомоги, збір коштів на потреби З С У або на лікування близьких осіб, обмін старих купюр на нові. Також поширеними випадками являється інтернет-шахрайство, коли громадяни перераховують кошти невідомим, не отримавши товар. Просимо вас бути пильними, мати справу тільки з перевіреними людьми та довіряти інформації з офіційних джерел.